Доброго дня, мої дорогі! Сьогодні вийшла до вас і роблю запис на тему, чому жінка має бути меркантильна. Чому кожна жінка, дівчина е, має дбати про себе сама. Е, ні в якому разі не хочу вас е, якби наштовхувати на думку, що я вам зараз хочу сказати, що там чоловіки погані або ще щось таке, так, ні в якому разі про це не думайте. Я зараз говорю за всіх жінок і за дівчат, неважливо, в якому ви зараз сімейному стані, неважливо, скільки вам зараз років, чи ви працюєте в наймі, чи ви приватний підприємець. Я зараз взагалі говорю за ті е, речі насущні, які стосуються кожного з нас. Е, чому сьогодні з вами про це хотіла поговорити? У мене немає підготовленої якоїсь презентації, немає нічого написаного, просто хочу поділитися з вами своїми думками. Чому ж все ж таки кожна жінка має сама, по-перше, розраховувати на себе і сама нести відповідальність за своє життя і за свій фінансовий стан. Оскільки фінансовий стан – це в нас тире наше особисте життя, тому що так, нехватка грошей е, нам дає так, ускладнення на наше психологічне здоров'я, яке потім виливається в фізичне здоров'я, е, нервові зриви, депресії і так далі. Маємо пережиту пандемію, маємо зараз війну. Я не знаю, хто з вас де зараз, в якому ви зараз стані в плані фінансів, але в тому, те, в якому ви стані зараз, я вам хочу сказати таку правду, винні ви самі. Надіюся, що все ж таки в переважній більшості людей все окей, так, і е, що сьогодні хочу сказати саме основне. До мене кожного дня, практично так, я спілкуюся з багатьма людьми, і я зараз роблю опитування, таке анкету роблю перед запуском третього потоку мого курсу «Особисті фінанси», тому що дуже різні люди приходять до мене вчитися особистим фінансам, основам інвестицій, для чого взагалі це все, так, взагалі як, для чого складати свій фінансовий план, для чого робити своє фінансове планування. І ось з чим я стикнулася так в опитуванні. Одна жіночка мені пише, що вона все життя так жила з того, що працює її чоловік, вона на нього надіялася все життя, але зараз така от штука так виходить, що вона мусить дбати за себе сама. Але вона не вміє цього робити, тому що не поставало таке питання, як же жити далі, якщо, не дай Бог, чоловік або йде з сім'ї, або, не дай Бог, помирає, або якісь там так, такі от штуки зі здоров'ям можуть бути, да? Ну, різне може бути. І ці всі випадки життєві впливають на повністю весь фінансовий стан сім'ї. Один випадок. Другий випадок.
Чоловік на війні помирає, так? Жінка теж все життя розраховує, тобто вона теж працює, але основний заробіток приносить чоловік, так? І тут не стає головного годувальника в сім'ї, тобто чоловіка. Що робити далі, так? Третій випадок. Дівчата, які не сильно спішаться виходити заміж, так, або на когось розраховувати, тому що все ж таки, як не крути, зараз так жінка в сьогоднішньому світі. Чому багато хто говорить так з мужчин, що жінки зараз дуже меркантильні? Насправді жінки не меркантильні, жінки просто почали думати про себе самі, а не розраховувати на когось. Тому е, до чого я це все веду? До того, що кожна з нас, кожна з вас, мої дорогі жінки, дівчата, ну, хоча ми всі дівчата, так, незалежно від того, скільки нам років на даний момент, ми мусимо розуміти, що все, що зараз з нами відбувається, це якраз результат тих дій або того бездіяння, яке ви робили колись. Щодо фінансів, знову ж таки, ще раз хочу сказати, нагадую, що я ні в якому разі не говорю, що хтось поганий, хтось непоганий, або там ваші чоловіки, ваші хлопці, або ті хлопці, які так кажуть, що ви меркантильна, або ще щось. Перш за все, ви маєте подбати про себе. Про себе на різні випадки в своєму житті. Тому для чого вам фінансове планування і для чого вам взагалі розумітися в такому, що таке інвестиції, як можуть гроші працювати, робити для вас гроші, так? Що таке фінансова грамотність, що треба кожній жінці мати в своєму інвестиційному портфелі для того, щоб, не дай Бог, якщо з вами щось стається або щось стається в вашій сім'ї, ви завжди мали гроші, хоча б на елементарні витрати, які вам потрібні. Тому що кожної з нас, з вас є місяць обов'язкові витрати, без яких ви не можете обійтися. Так, оренда житла, манікюри, педикюри, так, я знаю, що зараз практично кожна жінка на себе виділяє якісь гроші і покупка їжі, а якщо у вас є діти, є ще якісь члени родини, від яких, які від вас залежать, так, то вам ще більше треба про це подумати. Для чого ж мені це фінансове планування? Для чого мені відкладати гроші? Для чого мені якісь інвестиційні інструменти в плані там якісь акції, облігації, інвестиційні рахунки? Я зараз вам не, не, ну, не продаю щось так, якісь конкретні інструменти, я просто хочу дати можливість задуматися, а чи ви перестраховані в плані різних випадків в своєму житті? І чому жінка все ж таки має цікавитися фінансовою грамотністю і інвестиціями? І мати запас коштів на різні випадки життя. Тому що кожна з вас має собі, на, перш за все, задати запитання.
Що відбудеться з моїми грошима або з моїм фінансовим станом? Хто буде платити, да, грубо кажучи, за мої витрати, за будинок, за квартиру, за оплату дітей, за мої хотілки або ще щось, якщо, наприклад, немає чоловіка, хлопця а, і так далі. Чи я зможу все життя працювати, або чи може щось зі мною таке статися по здоров'ю, в житті, що може вплинути на те, що я просто перестану заробляти гроші, або не зможу собі дозволяти того, що можу дозволити сьогодні. Які є ризики? Ризики можуть бути в сімейному стані, можуть бути ризики здоров'я, може бути війна, може бути переїзд до іншої країни, може бути пандемія або, не дай Бог, що. Звичайно, не дай Бог, щоб це все було, хоча ми вже багато чого пережили, якраз ці от випадки нам дають конкретно розуміти ту ситуацію, чи готові ми до такого, так? Я зараз навіть не буду говорити по статистиці, коли була пандемія і через два місяці зробили опитування соціологічне, скільки вам грошей хватило, так, тому що ви перестали працювати. В більшості випадків люди не мали навіть запасу коштів на місяць. А роботи, відповідно, не всі могли так бути роботи. Тому, друзі, жіночки мої, дівчата мої, задайте собі це запитання. Чи готова я до різних випадків в моєму житті, якщо, не дай Бог, відбудеться те-то, те-то, те-то? Якщо ви зараз, так, поки я вам це от розказую, відчуваєте якийсь дискомфорт, або на даний момент вам вже не подобається ваша фінансова ситуація, тому що щось може бути навіть з роботою, можете змінити роботу, або щось вам не дає далі жити так, як ви хочете, розвиватися, ви стоїте в якійсь там мертвій точці або ще щось. Тому питання номер один, чи застрахована я від всяких фінансових ризиків? І, або, як мені так, так дівчата говорять, я навіть не хочу про це думати, тому що це в мене викликає тривогу. Окей, якщо, не дай Бог, щось станеться, тривога буде ще більше. Тому, дівчата, кожна з вас має подбати про свій фінансовий план. Тобто сісти і подумати, які ризики в вашому житті можуть бути. Порахувати ваші обов'язкові витрати в місяць, яка це виходить сума, і чи ви хоча б маєте фінансову подушку, на, я вже навіть не говорю за, за півроку, хоча б на три місяці на ваші основні витрати. І не в готівці, де ви її можете витягнути, або вам щось захотілося на якісь імпульсивні покупки, або ще щось, а десь, щоб ці гроші лежали і приносили вам далі гроші. Третє питання. Чи ви хочете все життя працювати на роботі? Чи поки ви молода, активна, або маєте хороший заробіток, невже не варто ці гроші десь вкладати, щоб вони вам приносили гроші, пасивний дохід, і ви могли собі так могти вже не працювати не в пенсійному віці, а в років сорок-сорок п'ять.
Четверте, чи може щось статися, якщо у вас є так головний годувальник або та людина, на яку ви розраховуєте в плані фінансів, чи може щось статися в мене з відносинами, так? Чи я потім, не дай Бог, не лишуся з голою п'ятою точкою, так? Тому що любов любов'ю, але різні бувають в житті ситуації, я ж навіть про війну не говорю, так, що просто дівчата, жінки лишаються без нічого. І їм тоді треба думати або шукати іншого годувальника сім'ї, так, або щось вирішувати самі. І в деяких випадках оце вирішувати щось самі приводить до великих кредитів, боргів, великої фізичної праці, наприклад. Чи ви до цього готові? Я зараз не хочу вас страхати, але наразі живемо в такому світі, де кожна, по-перше, має подумати про себе сама. Тому, дівчата, такий коротенький мій, так, лікбез, але для того, щоб ви подумали, чи ви дійсно до всього готові. Е, якщо не готові, так, або хочете про це поговорити, звичайно, запрошую вас до мене на фінансовий аналіз онлайн безкоштовний, який я завжди проводжу для тих людей, які хочуть зрозуміти, чим я можу бути вам корисна. Але під час цього фінансового аналізу онлайн за тридцять хвилин ви розумієте, в якому ви зараз фінансовому становищі і чи вам це підходить, чи ви готові далі з цим щось робити. Ось, тому, дівчата, подумайте про це, так, ваше життя в ваших руках все ж таки, але хочеться від вас, так, більше отримати таких листів, так, ну, я розумію, що це моя робота, так, вам допомагати, але мені насправді дуже щиро шкода завжди такі от, таких жінок, дійсно чудових, гарних, розумних, але тих, які просто, ну, або не хотіли займатися, так, своїм фінансовим плануванням, або просто опиняються в якийсь момент в такій ситуації, де вони в своїй зоні комфорту, а тут щось стається і, і все, і проблема. Потім це все вливається в здоров'я, від якого теж ризики, так, ніхто не застрахований. Тому, друзі, на рахунок фінансового майбутнього завжди можна мати хоча б фінансову подушку, щоб ви спали спокійно і знали, що вам завтра не приїдеться, не прийдеться їхати десь за кордон і, вибачте на слові, мити комусь так, ноги. Так? Давайте так. Хоча і така робота теж, якби, ну, я, я теж, знову ж таки, ні в якому, ні в якому разі не говорю, що це є якась позорна робота, вся робота є хороша і нормальна, але наскільки ви до цього будете готові. Тому ще раз дякую вам за увагу. Пишіть, підписуйтеся, задавайте запитання. І хотіла би почути під цим відео ваші коментарі. Розумію, що може бути трохи хейту, але я вважаю, що я говорю про такі речі насущні, які стосуються кожної жінки і кожної дівчини. Навіть дівчатка, якщо вам вже з двадцять. Чи ви будете розраховувати на свого майбутнього чоловіка, чи готові вже займатися своїм фінансовим плануванням з молоду. Все, всіх цілую, обняла. Па-па.